На тимчасово окупованих територіях чотирьох областей України Російська Федерація розпочала імітацію так званих референдумів. Йдеться про Донецький, Луганський, Запорізький та Херсонський регіони. При цьому російські війська повністю не контролюють жодну із цих областей. У так званій Центральній виборчій комісії псевдореспубліки ел ен ер пояснили, що, виходячи із заходів безпеки, виборчі комісії розпочали роботу поза приміщеннями дільниць. За їхнім планом референдуми триватимуть п'ять днів. Голосування здійснюватимуть шляхом обходу працівників виборчих комісій прибудинкових територій, громадських просторів та інших місць. Крім того, голосування проведуть і на території Російської Федерації, адже, мовляв, на Росії зараз перебуває понад триста тисяч жителів ОРДЛО та нових тимчасово окупованих територій. Початок референдумів супроводжується обстрілами. Зокрема, у Мелітополі стався вибух у дев'ятиповерхівці. Є загиблий і поранені. Також повідомляють про вибух поряд з одним із розташувань окупантів. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк назвав пропагандистським шоу проведення маріонетками Кремля псевдореферендумів, додавши, що сьогодні на тимчасово окупованих територіях немає жодного юридичного дійства під назвою референдум. За його словами, так звані референдуми є лише підставою для проведення земобілізації. Україна та абсолютна більшість західних країн заявили, що результати псевдореферендумів не будуть визнані. Крім того, Володимир Зеленський також наголосив, що проведення фіктивного голосування та ймовірна анексія українських територій не вплине на процес їхнього звільнення зусиллями Збройних сил України.